Добрий день, друзі. Сьогодні, нарешті, ми з вами за великим побажанням з'ясуємо питання відносно комунальних послуг. Ми розберемо правові спочатку, базові такі терміни. Для чого потрібно терміни знати? Для чого? Для того, щоб не було кривотолку. А далі ми розберемось, тому що от у мене постійно питають, чи сплачувати, чи не сплачувати за комунальні послуги, що ж таке комунальні послуги, кому належить майно, кому належить електричний струм, яким чином от ці правовідносини вони взагалі регулюються, яким вони регулюються. І так, поїхали. І так, перше, спочатку давайте розберемо, що таке комунальні послуги. Комунальні послуги, ну, згідно законодавчої бази, це результат господарської діяльності, спрямована на задоволення потреб місцевої громади, тобто місцевих жителів за місцем їх проживання, тобто територіальної громади. Є. Далі. Законом про житлово-комунальні послуги, стаття 1, чітко визначено, що виконавець комунальних послуг, який є суб'єкт господарювання, надає комунальні послуги споживачу відповідно до умов договору. Чому це важливо, друзі? Тому що, ну, бачите, от, є певні, зараз зайшли на ринок житлово-комунальних послуг дуже багато товок, тобто приватних підприємств. Вони чекають, чекають, проходить там 5, 7, 8 років, і вдруг вони звертаються до суду, там виставляють там такі дуже великі цифри. При цьому договору немає, ніяких відносин договору. А вони ж посилаються, що ж вони негодяї роблять? Вони посилаються на якийсь суспільний договір. Не суспільний договір, а договір, який вони десь надрукували. Як? Да, ага, правильно.
На якомусь там сайті, так?
Да, публічний договір. І що в цьому випадку робити? Тобто вони навмисно вводять людей в оману, тому що, ну, законодавець чітко сказав, що згідно до умов договору. Далі. Чому ж вони вводять людей в оману? Ну, дивіться, от якщо нема, ну, ви не знаєте публічний ну, такий договір. Немає. Не знали, що він був надрукований. Яким чином він взагалі взяв ваші персональні дані і вам нараховує якусь там суму? Думайтесь, от на яких таких підставах. І незважаючи на це, от люди, от я підказую, люди там пишуть позови, іски навіть. І от що робити?
В цьому випадку, як зупинити от таку навалу. А чому це ще важливо? Тому що от хлопці пішли на фронт. Зараз вони приходять з фронту, хтось там поранений, хтось що, а у них майно відбирають. Тому що він поки там воював, колектори вже там передали, перепродали його борг, і вони вже вимагають, щоб вони накладуть арешт на майно, на квартиру, і таким чином, щоб погасити борг, от який я вважаю, не було, ніколи не було. А чому не було, давайте розбиратися. І так, починаємо спочатку. Трішки по юридичним термінам пройшлись, тепер необхідно зрозуміти наступне. І так, згідно закону про місцеве самоврядування, територіальна громада, тобто місцеві жителі за місцем проживання, є що? Місцеві жителі за первинним суб'єктом місцевого самоврядування. Первинним. Тобто місцеве самоврядування в особі місцевих жителів створюють що? Ну, як законом визначено, комунальне підприємство. І дійсно, по домам статути комунальних підприємств, вони належать територіальним громадам. Там так і написано в статуті територіальна громада. Але ж, хто в цьому випадку керує за ціновою політикою? Хто керує? Ну, територіальна громада, вона приймає рішення за місцем своєї територіальної одиниці повинна що? Прийняти рішення, які комунальні тарифи встановити, які комунальні послуги надавати і скільки це буде коштувати. Ну це ж логічно чи ні? Якщо це комунальне підприємство. Згодні? Дальше. А що происходит? А що насправді происходит? Вот берем таку одіозну компанію ДТЕК. Всі знають, да? Вона виставляє там якісь там ціни, потім піднімає, потім ще піднімає, потім ще піднімає. І ми почали з'ясовувати, на яких підставах вона піднімає ці ціни. Вони нам кажуть, це НКРЕКП нам дає завдання, щоб ми піднімали такі ціни. Звертаємося до НКРЕКП. А вони кажуть, да ні, ми тільки даємо рекомендації. Далі. Вони дають рекомендації НКРЕКП. Ми питаємо у того ж ДТЕК, а на підставі чого, якщо ви приватна, там, приватне, навіть не комунальне, друзі, підприємство, громада вас не створює, не запрошувала, ви тут чиняєте дії. Вони кажуть, а у нас є ліцензія від НКРЕКП. Знову звертаємося до НКРЕКП. На яких підставах ви даєте ліцензії? Ну, думайте, <laughs> неіснуючий суб'єкт, в Конституції, ну, до речі, не прописано, видає ліцензії приватним підприємствам, щоб вони здійснювали діяльність. Але в цьому випадку, яку діяльність вони повинні здійснювати на адміністративній території за погодженням ким? Ну, звісно, територіальної громади.
А чому, от я кажу, територіальна громада? А давайте ми згадаємо, от чому ми кажемо комунальне підприємство. Кому належить взагалі власність, ну, скажімо так, в місті Києві? Ну, вся власність, це, я їх називаю стратегічним об'єктом, це водопостачання, водовідведення, гази, ну, газово-електричні мережі. Кому належить? Це є комунальна власність. Комунальна власність, запам'ятовуйте. Комунальна власність кому належить? Ні, територіальній громаді, да. За місцем територіальна адміністративна належить територіальній громаді, тобто місцевим жителям за місцем проживання. Тобто ви є всі, от всі присутні, є співучасниками, співвласниками цього комунального майна. Співвласниками. Друзі, а тепер поясніть, от як співвласник сплачує за свою власність невідомій приватній компанії? От на підставі чого?
На підставі того, що не розуміє своїх прав.
Ну да, згоден. Тобто на підставі того, що люди або не розуміють, або не знають, або просто, ну скажімо так, от я спілкуюсь і питаю, кому ти сплачуєш за це? Он не знає. Я говорю, добре, ти не знаєш, я тобі підскажу. Ти платиш приватним особам. А приватні особи, щоб вони уходити від оподаткування, переводять наші гроші куди? В офшори. І що робиться з офшором? Тобто на наші гроші вони збагачуються. Неймовірно збагачуються. От приклад, Ахмед уже купив там будинок до війни, зараз під час війни вже там яхти себе строять. Ну, я не виключаю і самольоти теж. Далі, що ж в цьому випадку робити? І так, друзі, мною вже на підставі вже практики підготовлено пакет документів, яким я кожному надам. І цей пакет я розміщу, тому що я постійно його обновлю, я розміщу у себе на сторінці в Телеграмі. Сторінка Телеграма називається «Захист звичайних людей». Запам'ятай, я там викладу, тому що в мене нема, ну, Фейсбук іноді блокує, там ще то, і сторінка уходить, і дуже важко от кому-то передати. А так зайдете, і всі будете мати ці документи, які вам необхідні. І так, да, захист звичайних людей. Запам'ятали. Далі. <clears throat> Як користуватися цими документами? Щоб користуватись цими документами, вони будуть, але ж треба вміти їм ще користуватися, тому що це пакет документів, треба знати, я зараз поясню, по якій процедурі необхідно рухатись і на якій стадії і де які документи подавати. Тому що от ви, ну, пакет візьмете документи, а що це, як це, ніхто не знає і вам ніхто не підскаже, тому що от я спілкуюсь з юристами і адвокатами, і от, ну, 99% ну, це фактично баласт. Вони нічого не можуть підсказати, а коли ви приходите до юристів, думайтесь, вам виставляють, ну, наприклад, вам виставляють від фонаря борг, ну, наприклад, 70 тисяч. 70 тисяч за 8 років, ну, наприклад. Знаєте, що беруть юристи і адвокати?
Вони кажуть, з половини. З половини ми будемо працювати. А коли до мене приходять, я говорю, а як з половини, якщо там взагалі немає, вам повинні вони ще сплачувати. А чому вам ще повинні будуть вони доплачувати, я зараз це поясню. І так, перший крок. Необхідно зробити запити. Ви подаєте запити на тих осіб, які до вас посилаються на сплату якихось там комунальних послуг. Вже не важливо, це комунальне підприємство, чи приватне, чи акціонерне товариство. Головне зрозуміти, з ким ви маєте справу. Чому це важливо, друзі? Тому що, дивіться, от коли от я пояснюю, мало хто це робить, а потім їх приходять, відключають, відрізають, вони телефонують до мене, Діма, хелп, спаси, помоги, відрізай, що робити? Я питаю, ну так ти перший крок зробив, ти з'ясував, хто до тебе приходить, хто посилається, ні. А от я поліз і кажу, от там незаконно. Я говорю, а які у тебе докази сказати, що вони щось незаконно роблять? От які докази? Ти ж не здобув ці докази. А для цього і робиться запити, щоб здобути докази. Докази на їх неправомірні дії відносно тебе або відносно інших. В чому же заключаються, полягають докази? І так, перше, вам необхідно здобути, ну, смотрите, от ви коли укладаєте договір, є дві сторони. Одна сторона повинна надати пакет документів, і ви з другою стороною. Але в житті чомусь мало хто про це, ну, це розуміє. І виходить, що ви коли укладаєте договір, ви даєте пакет документів свій, тобто паспорт, ідентифікаційний код, то-то, то-то, там, то, що ви там прописані, і ще <laughs> думаєте, і ще правоустановчі документи на ту квартиру, де ви знаходитесь. А з їх сторони, я питаю, от ти уклав договір, а з їх сторони ти отримав? Як ти дізнався, що вони належний постачальник? От як ти дізнався? Ніяк. А чого ти тоді сплачуєш туди? А може вони неналежні постачальники, може вони крадуть енергію. А зараз чому крадуть, я зараз це поясню. І виходить нонсенс. Вони посилаються на договір, але вони не надали свої правоустановчі документи, і ви сплачуєте невідомо кому. А чому невідомо кому? От давайте так. Розбираємось. І так, перший запит, який повинен мати 5 основних питань. Перше, правоустановчі документи. Далі, чи є договір, чи немає між вами і ними. Далі, якщо це електричний струм, значить договір на передачу, ну, юридичний документ, на підставі якого Власність, ну, територіальна громада була передана цим особам. Ну, я в запиті все це зроблю, вам хвилюватись не потрібно. Далі. Акт прийому передачі комунальної власності на баланс цієї структури. Ну, допустим, ДТ. Третє, четверте питання. На підставі яких документів вони знаходяться в цьому будинку? Ви знаєте, що всі будинки належать комунальній власності. А ми ж не передавали нікому. Ви теж це з'ясовуєте. А чому? Тому що вони ж повинні платити оренду. А кому? Територіальній громаді, а вони це роблять. Ви повинні це з'ясувати. Далі, дуже важливо, якщо це комунальна власність, яка належить територіальній громаді, на які рахунки ви повинні сплачувати? На рахунки територіальної громади. Значить, ви повинні спитати, кому належить рахунок, на який ви сплачуєте, хто є власником і розпорядником цього рахунку. Якщо вони кажуть, що це наша, значить, скільки тоді, яку суму вони перераховують на рахунки територіальних громад. З'ясували. Оце первинний вам необхідно зробити запит. Далі, що необхідно робити далі? Як правило, вони щось відповідають, щось не відповідають. Тому, щоб зібрати повний пакет документів, як називають, доказів, вони були належні достатньо, ви звертаєтесь так от паралельно в державну адміністрацію з такими ж питаннями. Тому що вони ж повинні, якщо вони передали наше майно, вони ж повинні підстави вам зазначити, на підставі чого вони передали наше майно. А якщо вони передали наше майно, то ми всі повинні мати частку з нашого майна. А це, друзі, дуже важливо. Чому? Тому що от ми дізналися, вони що роблять? Вони передають наше майно, думайте, вони пишуть, ми там передали там на баланс там 10. Вони самі собі створюють акції, і з цих акцій вони вже отримують прибуток. Як тільки вам стало відомо, значить ви повинні негайно сказати, що, будь ласка, на мій рахунок мою частку. Ну, це вже окреме питання, давайте ми зараз визначимось, що робити далі. І так, перший крок – це запит. Суть запиту всі зрозуміли. Далі крок. Якщо вам стало відомо, що... І ще головне, і ще одне питання, де вони, на підставі яких юридичних документів вони отримують, ну, скажімо, електричний струм, по якійсь собівартості. І по якій собівартості вони продають. А чому це важливо, друзі? Ну, дивіться, що таке електричний струм? Його вирабатує хто? ТЕС-5 у нас, ну, поки ТЕС-6 і там 50 чи 70% атомної електростанції. Що це кому належить? Належить це національне багатство українському, тобто нам з вами. Тобто ми з вами повинні мати частку. До речі, кожна дитина, коли народилась, вони мають вже відкрити на них рахунки. Але досі чого немає. І вони собі привласнюють наше національне багатство тільки тому, що ми не обізнані.
Розумієте, який жах? І вони собі заробляють мільярди, а з нас ще двічі ми що сплачуємо їм. Тоді, коли ми повинні це отримати частку від свого національного багатства. Так от, друзі, от вони кажуть, на ринку, на енергетичному ринку вони там покупають там по 0,44 копійки. Я навіть не обсуждаю, що 0,44, а продають вони по 4 цю суму, але питання в іншому. От я піднімаю питання. Чому я вже в цьому бачу ознаки кримінального правопорушення? Тому що власник ми. Тільки власник може передати на ринок енергетичного збуту для купівлі цього енергетичного струму. А ми ж не передавали, нема жодного документу. Тобто вони вже цей ринок створили таким чином, щоб привласнити наше національне багатство, між собою це розподіляють. Зрозуміло. Йдемо далі. Як тільки ви отримаєте такі відповіді, значить що? Наступний крок – подаєте вимогу. Вимога полягає в тому, що якщо у вас немає договірних відносин, перше, якщо вони не надали вам пакет документів, що вони належний постачальник, якщо вам стало відомо, що вони ніде електричний струм не покупали, більше того, ви їм персональні дані не передавали, подаєте вимогу, щоб вони негайно прибрали всі ваші персональні дані. А чому це важливо, друзі? Ну, от дивіться, от приходять, от я спілкуюся з жіночкою, вона каже, прийшов там электрики пришли, говорят, мы хотим перепроверить. Она говорит, так у меня же с вами договора нет. А вы же пользуетесь электричним струмом. Она говорит, так почекайте, а хто ви такі? Яке ви відношення маєте до електричного струму? Думайте. А потім вона каже, так вибачайте, де війна? Де ви взяли мої дані? У мене ж договору з вами немає, я викликаю поліцію. І вони втекли. Отак от треба спілкуватися з такими, скажімо так, негодяями. А чому? Тому що вони повинні мати що? Договір, далі наряд на перевірку і вашу згоду. Ну, їх ж немає. Далі вони ще повинні бути належними постачальниками. Тому ви подаєте вимогу. Наступний крок. Ви подали вимогу, і вони не реагують. Ну, можна ще, от, там одна жіночка подала 3 рази вимоги. Якщо вони не реагують, значить наступний крок, що ви заходите вже в кримінально-правові відносини. А чому от кримінально-правові відносини? Тому що у вас вже є підстави заявити в кримінально-правових відносинах на свою частку і накласти арешт на майно того ж ДТЕКу, на його яхту і сказати, так, вибачайте, ви мені сплатіть мої кошти. Розумієте? Ви можете це як в кримінально-правових відносинах, але так як сума збитку нанесена вам вже велика, то це вже, ну, вже така суттєва стаття. А чому? Тому що там уже по трьом статтям це Підробка документів, друге – привласнення там повноважень, і третє – захоплення майна комунальної власності. Це серйозні статті, друзі. І вже в рамках кримінально-правових відносин ви подаєте позов, щоб вам накласти арест, на клопотання на арест і відшкодувати нанесені вам моральні і матеріальні збитки. От такі кроки, якщо ви будете робити, то я думаю, що під час війни кожен буде отримувати свою частку національного багатства. До речі, я хочу нагадати всім, що
А можна ще раз, будь ласка, підробка документів, привласнення повноважень, а третє?
і третє – захоплення комунального майна. І от, друзі, хочу вам іще сказати одну таку річ. Нагадати, що постанова Кабінету міністрів від 05 березня 2002 року, 2022 року, номером 206, я це проголошую, тому що мене часто питають, він називається «Деякі питання оплати житлово-комунальних послуг в період воєнного стану». І там зазначено, що нарахування, стягнення, штрафи, пені інфляційних нарахувань відсотків річних у разі несвоєчасної неповної оплати житлово-комунальної послуги населення заборонено. Друзі, заборонено. Тому наступний крок. Ви подаєте також, тільки приходять, ви достаєте цей постанову Кабінету міністрів і говорю, заборонено вам взагалі приходити і щось вчиняти, будь-які дії. Третій крок, четвертий вже крок. Якщо ви якимось чином уклали договір, тобто вас ввели в оману. А чому ввели в оману, я вам вже поясню. Тому що дві сторони повинні надати друг другу свої документи, правоустановчі документи. Як правило, ви даєте, інша сторона не дає. Тому що ви заявляєте, пишете заяву, що в зв'язку з тим, що... А там же ж договор складається на рік. На рік. І там пунктом 6, дроб 2 прописано, що в разі незгоди ви можете цей за місяць там написати заяву. Но у вас є особливі обставини, що вам стало відомо, що дана особа, яка укладала з вами договір, вона не має ніяких прав і повноважень, це раз, вона ж не надала доручення, що вона може виступати від того ж ДТЕК. Не надавала. Далі, вона не надала, що де вони беруть електричний струм. Не надала. Далі, вони ж не надали, кому належать електричні мережі і яким чином вони там опинились у них. Тобто акта прийому передачі немає. А що це значить, друзі? А це значить, що вони є крадіями. І от я публічно Ахметову заявляю. Я думаю, йому передадуть це відео і скажуть, он вор. І він повинен все повернути. Все ті гроші, які він нас крав всі ці роки. І тому, друзі, от якщо є питання, я на цьому закінчу. Якщо є питання, буду вдячний вам відповісти.
Питання будуть?
А яким чином можна дізнатися, що договір укладений чи не укладений без запиту?
І ще раз, без запиту?
Да, без запиту.
Ні, дивіться, для чого ви робите запит? Ви запит робите для того, щоб з'ясувати. Ну, дивіться, якщо ви підписали договір, у вас уже що? Є там правові відносини, ви вступаєте там правові відносини.
Це може бути лист
Але ж договір вважається тоді заключений, коли ви всі питання врегулювали. А ви не врегулювали всі питання. Чому? Тому що ви, та сторона, не надала вам ніяких документів. Ви ж не знаєте, хто вони такі. Далі ви підписуєте там з якоюсь там особою. Ця особа повинна що надати? Документи, на підставі яких вона має право і повноваження виступати від цієї компанії. До речі, у нас же майже 90% компаній належить почему-то громадянам Росії. Думайтесь. І про це офіційно кажуть, і оці обленерго, і люди, ну я не знаю, ідуть і сплачують. Так ви розумієте, що ви самі спонсоруєте таким чином терористів.
Співучасники.
Співучасники злочину, так. Да.
3 місяці
А
Тому, друзі, да.
Групою осіб за попередньою згодою надзвичайно крупних розмірів.
Да, і тому от хто привів війну до вас? Так ви ж самі привели, ви сплачували їм за неіснуючі, за своє ж майно. Ви повинні отримати частку. І треба виходити з цього стану.
якщо договора немає, а ти сплачуєш, ну він пройшов срок.
Ну дивіться, якщо договору немає, ви сплатили. Значить, якщо ви сплатили, з часу сплати ви підтверджуєте, що у вас є договірні відносини.
А якщо не буду платити, нема договору. Чи не платити, чи як його, я не знаю.
Дивіться, я ж вам, я іще раз, тепер повертаємося до вашого питання.
Завтра.
Якщо нема договіру і ви не платите, що робити? Ну, в цьому випадку, якщо ви не сплачуєте, а вам приходять платіжки, необхідно з'ясувати, а хто вам присилає ці платіжки.
І чого вони їх присилають?
Робите запит, да, на підставі чого вони до вас звертаються.
Взагалі странні якісь, чого вони присилають?
Далі. На підставі чого? А давайте ми, чому на підставі чого, давайте згадаємо статтю 13 Конституції України. Зазначено, що національне багатство належить українському народу. Далі. Стаття 95, базові вот эти статті ви повинні знати, 95 Конституція, що бюджет розподіляється між двома суб'єктами, громадянами і територіальними громадами. Там ніде не сказано, щоб Ахметов продавав наші, чи захоплював наше там майно, продавав нам. Ну ніде це не написано. І чомусь вони це роблять. А роблять вони тому, що от ви не знаєте. У них там куча юристів, адвокатів, які от все роблять, вводять в оману, придумали якийсь публічний договір. Ну дивіться, ну от я постійно там ходжу по судам, і суддя там каже, та от же публічний договір. Я говорю, добре, а коли я знайомився, ну, з публічним договором? Ніколи. Далі. А де ви взяли мої персональні дані?
Немає. Так як цей публічний договір може дійствувати на мене? Ніяк. Поки ви мене не ознайомите, поки ми всі питання, які стосуються договору, не уладнаємо, і поки я не з'ясую, що ви належний постачальник. Розумієте? А вони обходять вот эти юридичні терміни, поняття, почему я говорю, що треба знати юридичні терміни, поняття, щоби вас вести в оману.
А вони прийдуть, відключать.
Далі, дійсно, якщо ви це не будете робити, вони дійсно відключають. Що в цьому випадку робити? Значить, щоб вас не відключили, ви повинні зайти в кримінально-правові відносини. Як тільки вони відключають, ви тут же що? Збитки, нанесені вам збитки. А чому? Які підстави? Ну, смотрите, от приїжджає поліція. Ви показуєте пакет документів, що договори немає, електрична мережа їм не належить, електроструму у них немає. Яким чином вас можуть відключити? Ну, якщо у вас цих документів немає, поліція стоїть і каже, а що можемо зробити? Ми охороняємо громадський порядок. От і все. Тому що треба? Здобути документи, які мають юридичну силу, які підтверджують то, що вони не мають ніяких прав і повноважень, тобто неналежний постачальник.
Ну, дійсно, це ж виходить так.
Дальше. Для чого? От я ще раз наголошую. От я вважаю, що Ахметова негайно необхідно все майно накласти арешт. І ми це планували, от хлопці планували ще на Майдані зробити, але почалась війна, і ми цю справу не довели до кінця. А чому? Тому що це ж наше майно. Він на нас заробляв гроші, без нашої згоди. Але ж вони ж вводять в оману, що ну як же, згода ж є. Так територіальна громада нікуди не передавала енергетичні мережі, не передавала електричний струм, не передавала. Де він бере електричну, думайте. Вдруг ми узнаємо, що він заробив на продажі нашої електроенергії за кордон аж 2 мільярди. От на яких таких підставах? Де він взяв? Значить, він украв цю електричну енергію. Значить, за згодою і інших посадовців. Ну він несе вже персональну відповідальність, тому що він про це заявив. Розумієте? Тому я вважаю, от наш там казав гарант, що будуть посадки. От з нього і треба починати. Він же захопив наше майно по підробним документам. От я ж сказав, стаття там підробка документів, привласнення повноважень, захоплення комунального майна. Все, от ці базові три статті. Ви повинні знати і зразу подавати, щоб захистити свої права і інтереси. Тому що в Конституції, друзі, всі права і повноваження належать тільки кому? Громадянам України, українському народу. Всі вони мають тільки що обов'язок. Ну вони все так перекручують таким чином, що ви це не зрозуміли, не поняли. Тому я от доношу вам такі норми права. Якщо питань не буде, дуже вдячний. Щиро ваш Дмитро Павлiченко.